Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку. Зараз ранок у нас. День починається, розпочинається. Там в кого чистки, ви не переживайте за вайбер. Все воно отут ось записано. Тобто всі ті, що хто на чистках, свічки, кого замовлені, все ось записано, всі зошити ношу з собою, все, що бачите, де б я не була, я його сюди пишу зразу з телефона і не по вайберу дивлюся там потім, а дивлюся по своїх записах. Тобто свічечки, в кого мотаночки, все, що з чистками зв'язано, з розкладами зв'язано, все зразу я собі пишу, тому що техніка є техніка, вайбер є вайбер, ну в то же время ви розумієте, що все може бути, так як воно і є, дійсно. От вайбер тютю, йому тютю. Пишете ви перезагрузи, перезагрузили. Позавчора взяли, все удалили, весь вайбер удалили, і по-новому він пішов. Тобто по-новому загрузили, чи як там називається, і вайбер, і по-новому воно пішло. Ну, вроді щось відкриває через телефон, щось відкриває через планшет. Тобто сюди заходжу, я дивлюся, а там воно відкривається. Так що кому що там треба, вайбером, старайтесь писати вайбером. І не треба мені, я вас вже 100 мільйон раз просила, ніякі фотографії кидати, ніякі розкази писати. Опять сьогодні встала там 10 розказів, прям зачитаюся, це півдня треба прочитати, а з 12 часов розклади по телефону, ось реальні розклади. Не треба мені писати, треба вам розклад. Я все можу подивитись тільки по розкладу. Ніяких совєтів дати просто так, що ви там цілий розказ і совєту туди, ось сюди, ніяких совєтів таких я не даю. Тобто те, що показує карта, мені навіть чистки вам робити проще, коли після карти я подивилася, що там, як там і де там. І з вами ми балакаємо, общаємося, да, дійсно отак, да, дійсно отак. І тоді я розумію, ну це таке вже. Хто хоче, робить, хто хоче, не робить. Свічки теж замовляйте, там число, місяць, рік народження, ім'я треба, тому що кожна свічка персонально під людину йде. Не так, що вони всі намолені, вони всі зроблені, але під кожну людинку, під кожну проблему, тому що навіть роблю я свічку, буває, що ну, я зроблю її. Ну, Зовсім не так, як би хотілося. Тобто, понімаєте ви. Так, що ми сьогодні подивимося? Вчора про Тищенка подивилися, там вчора пізно ввечері слухає якийсь телефон, він чи з'їв, чи розбив, чи втопив, чи викинув. Що там за інформація така була на телефоні? Хитрі, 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 хитрі. І все. І так воно буде бла-бла-бла, поки не прийде вищий суд на них усіх, поки ніхто один одного садить ніхто не буде, і один одного наказувати точно не будуть вони. Так що я не вірю в це. Хто може вірить, ото як прийде Божий суд там на таких ділків, значить, прийде. А так все це просто так. Знаєш, ото чогось відвлікти, показати щось, а ми такі вуха розвісили, слюнки почали капати, ось дивіться, порядок, порядок, порядок. Наводять порядок. Не вірю я в це все. А там поживемо, побачимо. Сьогодні щось я з утра так хожу собі, думаю. Подумаю, хто б нами не правив, вони в основному всі туди з Донецької, там, з того регіону. Януковичі, Ахметови, ну, тобто, хай він не правив, ну, взагалі, все оце, Зеленський зараз з тої сторони. Ну, понімаєте, да, я понімаю, Ющенко, Порошенко, це все понятно, ну, все одно воно якось більше з тої сторони нами правили. Тобто, чи Москва за счет них нами управляла тут і зробили все те, що треба зробити? Чи вони такі були більш зговорчиві з Росією? Ну, от інтересно так подумати, які мільйонери, мультимільйонери, які там, хто в правительствах був, хто керував Україною. Всі в основному з тої сторони. Звідтіля. Тобто почва удобрялася, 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 а потім, бачиш, український народ сказав ні. Щось так я не знаю. Так, що ми сьогодні дивимося? Давайте подивимося. Одіваю свої очки. Що мені хотілося подивитися? Хотілося перше подивитися причини війни в Україні. Примерно от 5 причин, через що в Україні от війна. Маленький ось блокнотичок написано. І хотілося подивитися, ну, 3 чи 5 помилок Зеленського за час влади. Давайте з Зеленського почнемо. Подивимося цими картами, потім додивимося якимись.
Собака гавкає, не обращайте внимання, не звертайте увагу. Давайте, Зеленський під час правління, я так розумію, що в нього ж вже закінчилося. Ну, 5 років, по крайній мірі, були вже, ну, вже він отбув. Це вже ж так воєнний стан, чи що там. А це може бути безконечно. Ну, будемо надіятися, що буде не так. Давайте три подивимося. От. Самі головні, от як карта бачить. Самі головні три помилки Зеленського ну, за час правління його. 5 років вже вони пройшли. Це хай там во время правління ще не це, і там ще в нього впереді, він може і те, і те, ну вже считай, все позаді. Все позаді. Давайте подивимося. Удачний, удачний. Сам по собі удачний. Понимаєте, от карта фортуна. Тобто підфортило. Не кожному так фортить, як йому підфортило. Сам по собі фортовий. Три, п'ять. Помилки. Старіє, быстро старіє. Ну, те, що фортовий, фортовий, ми це побачили. Потім першу помилку ми дивимося. Те, що, понімаєте, я б сказала, людина не контролювала, що відбувається вокруг нього. Ну, от по карті Шабаша людина, понімаєте, ну, навіть я не маю в виду довіряла, не довіряла. Ну, як сказати по цих картах? Знаєте, він вважав, що він себе закрив від усього. Ну, то есть, ну, от защита, защита. Він зробив собі защиту. Це не магічна защита, це защита та, що, ну, от окружив себе людьми, може, вважав як такими преданими, преданими. Понімаєте? Він вважав, що він себе, свою сім'ю, він захищає. А все, що за сім'єю, за ним, от воно йшло безконтрольно. Абсолютно. Тобто він не контролював. Тобто його контроль був дуже слабий, слабкий.
І через що люди себе вели, ті, що поза цією, ну, от примерно защиту, ну, в круг там, хай заходить, ну, 10-20 чоловік, входив в близький в круг общення. Понімаєте? І він вважав, що це його защита від усього. А всі, що от за тими 20 людьми, чи 100 людей, хай 100 людей, а може одна людина. Він, ну як сказати, взагалі не контролював ситуацію. Хто, що, де, як, абсолютно нема. Бачиш, дуже раннє старіння в нього йде. Дуже, дуже швидко він здає. Здає по здоров'ю, ось карта показує оця. Здає й по здоров'ю, тобто і здоров'я. Через оцей його президентський срок, оце все, що відбувається, дуже швидко людина старіє, дуже швидко людина сам себе може не узнавати даже. По цій карті людина сама себе не узнає. От взяти вроде 5 год, ну, невеликий період, тим більше молода людина, невеликий період його житті, ну, відрізок його життя, так сказати. Ну, вже от те, що, понімаєте, те, що до, чи в начале президентства, і те, що зараз, можна казати, війна, все там сказати, понятно, для всіх війна. Для людей ті, що дітей потеряли на війні, чи жінки чоловіків, а діти батьків потеряли, то і для них не менша війна, я вважаю. Так що героїзм, ото там ті, що на нулю в окопах лазять, ото героїзм. А тут я розумію, все це війна, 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 ну тут не в війні діло. Во-первых, понимаєш, за оцим кругом свого общення близького він нічого далі не бачив. Ну, це перша його ошибка. Фартовий, сам по собі фартовий. Йому везло, він удачний. Понімаєш? А людина, яка фартова і удачна, вона вважає, що це так, знаєте, як само собою розуміється. От так должно бути, і мені всю жизнь от фортить, я прямо так, я прямо так. Ні, впереді те, що йде впереді, карта показує, то тут мрак. Тут іде мрак, карта мрака. Хоч і той кувшинчик он у неї під рукою, там монетки є, і все, і фінансово, і все, ну впереді йде мрак. Дуже раннє старіння. Дуже, я б сказала, за час президентства, і тут не треба дивитися, жінка, чоловік нарисований, тут нарисована, написана старуха. Це так само може до. Просто це фігурна карта. По здоров'ю дуже здав. Так, дуже здав. Перша його ошибка те, що, знаєш, за оцим окруженням там кучка людей, він нічого не бачив і не хотів бачити. Понимаєш? Людина вважала, що якщо він в защиті, то йому нічого не угрожає. Значить, все остальне це.
Все остальне це, знаєте, як сказати, не хочеться сказати, ну, а з другої сторони хочеться сказати, все на мать його. Ну, це перша карта, оце перша ошибка його. При всій фартовості його, при всьому тому, що людина удачна, людина успішна, людина в житті добивалася чогось, добивалася своїм трудом, своїми силами. Знаєте, а чого добивався? От якщо взяти оці шість карт, тому що там він все контролював. Там він кожний шаг, кожний там чийсь бздик він контролював. Йому це важно було, він це знав, він це старався, знаєш, докопатися, чого так хтось сказав, а не так, де там може якісь розговори поза спиною у нього йдуть. Ну, тобто там він контролював ситуацію, а тут не контролював. А тут він себе защитив, 100 чоловік примерно, кучка людей, які. І все. І все. А далі все якось воно йшло. Може, хоч би цю карту не дали. А ну, друга помилка. Яка друга помилка? А, бачиш, як тут війна. Як тут війна? Ну, благодаря жінки. Він перві дні, перві там місяці, перше время. Я б сказала, жінка дуже важну роль зіграла в його житті. Ну, то есть, якби, ну, воно по-другому, якби я сказала, сідаємо, уїжджаємо, чи там щось таке, воно б могло бути, понімаєш, не треба героїв придумувати, тим більше отут. Це я так вам ніжно скажу. Не треба придумати собі. Герої, опять я кажу, герої ті, що там в окопах лазять, ото герої. Чи силою вони туди попали, чи не силою, ну вони там і вони приймають на себе, ото герої. А це все. Яка друга помилка? Що любими путями треба було одвертати оце все, щоб цього не було. Якщо по картах, да, вероятність була цього. Можна було, так як зараз трендять примерно за те, що договарюватися, договарюватися. Тоді можна було договарюватися, цієї крові б скільки не було. Зараз що, на лучших условиях договарюватися будуть? Чи що? Чи.
Да, друга помилка, дуже велика помилка. Перша помилка, я б сказала, те, що, понімаєте, окруження. Окруження окружило так і кружило так, що далі цього окруження людина не бачила. В цьому він окруженні себе чувствував комфортно, тобто в безопасності він і його сім'я. І через що, понімаєте, через що от воно так пішло далі, далі і далі. Друга помилка, те, що треба було договарюватися про те, що зараз балакають, договарюватися, треба було договарюватися тоді. Понимаєте? А зараз у багатьох дуже от серце розбите. І бачите, як би він так, не так, ну при його правлінні все це. Ну, ось карта, та, що карта показує, все одно, як би це не було, ну при його це правлінні. При його всьому, тому що. Ну, давайте ще подивимося, що Зеленського при владі. Фартовий. Головне, що фартовий. Треба було так жити далі і розвиватися далі в своїй. Знаєте, прокляття. І ця карта примерно від прокляття. Це карта, з якою ніхто не справиться. Тобто це скільки на плечах оцього лежить, лежатиме, що ні на кого ти не переложиш це все, ніде ти з цим тобі й жить. Ошибка, яка ошибка. Яка ошибка. Ну, тому що тут третя ошибка, і може вона й сама головна ошибка. Те, що воно йому не треба було, його людина не готова до цього зовсім. Понімаєш, він як мала дитина. У власті, от в цьому всьому, він іде по карті малої дитини. Тобто, окруження, війна і те, що його неготовність до цього всього. Тобто, якщо людина родиться, вона родиться таким. От в неї в крові воно є, знаєте, управлінчество таке. От тут такого немає. Управляти державою, Україною чи там другою якоюсь країною, це треба, понімаєте, як, я так думаю. Це треба більш думати за людей, за Україну, чим за себе.
Тут, знаєш, ради цього треба згоріти. Ну, от якщо дійсно от, ти родився тим, ким ти родився, то ти ради України, ради людей в Україні, ради самої України, ти должен готов бути згоріти. В прямому, переносному смислі. Ну, карта це показує. Понімаєш, ти готов був, должен бути поставити на собі хрест і, знаєш, як ото в пепел себе. Цієї готовності немає. Окружили себе кучкою. Це окруження самі по собі там займаються ділами. В них є привілегія, тому що вони приближені. Це біг по кругу. Це в нікуди. Це в нікуди. Слухайте, що вам розказують. Карта показує, що завжди ця карта показує там, де дійсно істина. Істина. Не істина моя лічна, а істина дійсно того, що от істина. Три помилки. Сам до цього не готовий був, і він від цього далекий, як він від власті далекий, так як і власть від нього далека, щоб от так керувати. Окруження, яке окружало, кружило, все остальне. Ну і в то же время про те, що зараз там розказують нам договарюватися, про те треба договарюватися було, щоб ріки крові не текли тоді ще. І можна це було робити, карта це показує. Ну, давайте чуть-чуть візьмемо. Не хочу я більш дивитися, чуть-чуть візьмемо будуще. Саме те, що то прокляття падає. І ця карта, це не та карта, ну навіть якщо б чистки робити, якщо ця карта була в розкладі, людина тягнутиме це все, знаєш, поки або не повіситься, або не втопиться, або куча болячок не задаве по цій карті, примерно, по карті прокляття. Ну, тобто, різне прокляття буває, одним словом. А ну його будуще, давайте подивимося його будуще. Сам собі на собі він поставив хрест. Тобто його будуще. Не фортуна падає, не фортуна падає. Багато від чого він залежний. Тобто ця людина не свободна, карта подчинення. Багато, багато, боже, я знаєш, як оце дві карти. І хочеться сказати, багаті не те, що плачуть, а виють вовком. Я не знаю, хто б хотів такої, оце, ну, такого. Да, жесть. Жесть, жесть. Ну ж, як себе треба буде собирати дуже довго і нудно до кучки.
Тоже услуги теж якихось цих, вони, бач, карта це не відходить. Ниточки, клубочки і все остальне. То есть услуги на будущее, ну, деньги. Ну, да, сильніша защита. Ставити, вижигати все з нього, те, що тут вижигати, знаєш, як кальоним цим вижигати, ставити защиту. Не бачив він себе. Ну, хитрий, хитрий. Хитрить треба, мудрить. Фортуна, вся фортуна падає. На що такому старичку вже фортуна? Понимаєте, якщо вся середина, вся випалена, ось, випалена, ну, то есть, як кальоним железом випалено. Людина постаріла, знаєш, на 100 год, зразу на 100 год. Да, десь себе найде фортуна, да, десь щось себе найде. Людина сама по собі хитра. Тобто десь якісь хитрості, десь щось буде цей. Защита в деньгах, ну, є, десь це за деньги защищені, карта показує. Тобто десь лежать в такому укромному місці, матеріально. Ну, дело в тому, що важко дуже себе до кучі буде стягнути. Нема такого радужного будущого. Чого? Щоб от сказати так, все весело і хорошо. Ні, ні, нема такого. Ну, бачиш, великий товстий хрест стоїть, сам на собі поставив. Чого поставив? Тому що пішов не туди, куди йому треба. Тобто, от є твоя путь, твій путь, а є не твій путь, який ти стараєшся, який, от те, що кажу, путь, от перекресток. Є твій путь, по якому ти йдеш, тихенько живеш собі, денюжка є, все є, сім'я є. І є не твій путь, по якому ти пішов. Пішов чи не понімаючи, ну от, що може бути, ну це ми карти балакаємо. Чи не понімаючи до кінця, що на цьому путі жде. Ну, зросла людина, да, не понімає. Те, що хтось його толкнув туди, це отговорка. Я тільки за те, щоб кожен відповідав за свою життя і те, що відбувається в житті.
І це окруження, те, що ти окружив себе, ну кружили вони тебе, ну співали серенади вони тобі там 5 год і далі. Ну, в то же время вони цим всім пользувалися, вони тобою пользувалися. Тому що через те, що вони до тебе приближені, їм позволено все. Це другий Коля Тіщенко. Там по лестницях ідуть. Ті поближе, ті подальше, ну от кожний в своїй цій він пользується. І пользується Україною, українськими людьми. Тим більше, щоб не було крові от такої, як зараз є. Ну це ще один вопрос. Да, такі діла. Давайте на цьому все, мабуть, відео, що було. А далі ми знімемо, що ми знімемо? Причини війни в Україні. Все, давайте, пока.